Все непогано починалося. Спочатку Володимир Зеленський висловив обнадійливу таку а, нотку стосовно томагавків, сказав, що він реаліст. І ось це слово «я реаліст» на питання журналістів, чи очікуєте ви томагавків, вже піднапрягло українців. Адже реаліст, тобто томагавків, скоріш за все, не буде. І Володимир Зеленський, імовірно, це знав ще до зустрічі з Дональдом Трампом. Ну, це нормальна тема, тому що, знаєте, не можна прямо <laughs> на самій зустрічі дізнаватися те, що ти хотів, але тобі цього не дадуть. Ти можеш не стримати емоцій і все може піти не по сценарію. Ми це вже з вами бачили. Тим не менш, Зеленський привіз Трампу карти з больовими точками російської оборонки. Про це повідомило Ер Бе Ка України. На картах больові точки російської оборонки та військової економіки, на які можна натиснути, щоб змусити Путіна припинити війну. Тобто Володимир Зеленський, ми так розуміємо, приїхав до Дональда Трампа показувати, що потрібно воювати і ось по чому потрібно бити. І коли ми по цьому будемо бити, то Путін, відповідно, піде на мир. Це така теорія, яка є в Україні, але практика її доведення має, ну, має деякі моменти з доказовою базою. Ми бачимо, що Російська Федерація чинить спротив цьому і у відповідь завдає Україні доволі відчутних ударів, блекаути тому підтвердження. Тому Дональд Трамп обрав трішки іншу стратегію, і ось ця фотографія з'явилася на сайті Білого дому, ви, напевне, її бачили. І ось тут uh, The White House написали: Білий дім публікує фото uh, зустрічі Зеленського з Трампом. І далі повідомлення. Ми не втрачаємо людей, ми не витрачаємо гроші. Нам платять за боєприпаси і ракети, ми уклали дуже вигідну угоду з НАТО, ми не для цього тут. Ми не для цього тут. Ми не для обговорення, я так розумію, зброї. І ми не, до, не, ми не для обговорення больових точок Російської Федерації. Ми тут, щоб врятувати тисячі життів. Ось ця теза основна. Ми тут, щоб врятувати тисячі життів. Життя важливіше за все, колись сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю Дмитру Іллічу Гордону. І Дональд Трамп нагадує цю тезу. Ми тут, щоб врятувати тисячі життів. Далі, щодо брифінгу, Reuters опублікували таку, таке повідомлення. Зустріч Трампа та Зеленського завершилась. Президент залишив Білий дім, України мається на увазі, і зустріч тривала трішки довше. Очікувався брифінг, Ну, поки Зеленський їхав до брифінгу і поки добирався до журналістів, опублікували меню президентського ланча Трампа з Зеленським. Ну, там такі продукти, які українці не завжди мають у себе на столах. Ну, але, вибачте, це президент Сполучених Штатів Америки. Салат з артішоками, тертий фенхель з лимонною оцтовою заправкою, це не знаю, що це таке, смажена курка з бататом, ну, батат ви знаєте, фрікасе з горошком, руколою та розмариновим айолі, ну, це соус, яблука макінтош та карамельний шифон з морозивом з клементину та ожиновим соусом. Ну, про ожиновий соус не знаю. Непогано, непогано. Шашликів не було, але непогано. Далі. Потім Зеленський, поки їхав до брифінгу, я так розумію, що переговорив із європейськими лідерами. З'явилось повідомлення про те, що Зеленський зараз проводить телефонний дзвінок з європейськими лідерами одразу після зустрічі з Трампом. Це вчора було о двадцять третій двадцять чотири, ну, двадцять третя тридцять за київським часом. Це груповий дзвінок, але список долучених наразі невідомий. Ну, список долучених ми зрозуміли під ранок, ми побачили. Там був, я так розумію, Стубб, був е, лідер Німеччини нинішній, той, що Ундерхрабен, де собака зарита, Гітлер-Югенд, його дідушка. Е, ну, то таке діло. Там іще були деякі, е, це не має жодного значення. Має значення тільки одне. Через зуби ці європейські лідери висловились за підтримку мирного процесу. Майже кожен із них говорив про дипломатію. Навіть Мерк, вибачаюсь, навіть Мерц, навіть Мерц, я так підозрюю, стиснувши зуби, говорив про мирний план. Про дипломатію вони всі говорили. Хоча ще два місяці тому назад вони говорили принципово інше і намагалися зайти в клінч Дональду Трампу. Знаєте, ще клін... клінчалка не виросла, хочеться сказати їм. Але Володимир Зеленський вирішив з ними переговорити. А, даремно. Володимир Олександровичу, згадайте, будь ласка, що ви говорили про цих людей, будучи актором серіалу «Слуга народу». Невже ви тоді говорили не від серця, не від душі? Згадайте. І невже вам здається, що щось змінилося? Вони як були євролідерами, так вони і є євролідерами. Вони розвели частково нашу країну. Ну ви ж в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році і в шістнадцятому багато що говорили. Багато що говорили. Ну згадайте. І сьогодні не варто так довірятися цим людям. Але Бог з ним. З ними ми ще розберемося, з тими євролідерами. І так, Зеленський почав давати пояснення, інтерв'ю, питання журналістів відповідати і пояснювати, а власне, що ж сталося.
І так, перше, ми вирішили з Трампом, що наразі публічно не будемо говорити про далекобійні ракети. США не хочуть ескалації. Власне, це те, що я намагався постійно довести і достукатись, але я ні на що не впливаю. У Зеленського там свої радники, і вони не можуть підказати Володимиру Олександровичу не говорити те, чого не потрібно говорити. Ну, власне, тут не тільки Володимир Зеленський постарався, а багато хто з оточення, і депутати, і чиновники, і експерти всякі різні бігли на телеканали, розповідали про ракети. Розповідали, як тільки ми отримаємо ракети, ми будемо бити. Ну і, будь ласка, всі зрозуміли наміри України. І тепер Трамп каже, ні, ми не будемо обговорювати, ми не будемо йти до ескалації. І Володимиру Зеленському нічого не залишається, як погодитись. Ми вирішили з Трампом, що наразі публічно не будемо говорити про далекобійні ракети. Це чудово. Говорити не потрібно. Взагалі слова зайві в таких е, історіях. У мене є таке відчуття стійке, що у нас контррозвідки немає в країні. Адже отаких е, язикатих, е, от подивіться по телеканалах, скільки, скільки їх бігає. Вони щось знають, в кулуарах щось дізнаються, приходять і на весь світ трублять. Таке відчуття, ніби в нас не війна, а проходний двір. Далі. Наступне – це питання територій. Питання територій дуже чутливе, воно найскладніше. Російська Федерація хотіла окупувати всю Україну. Ну, можливо, всю, можливо, не всю, ми цього достеменно не знаємо. Моя позиція – дайте спочатку домовитись про припинення вогню, щоб сісти за стіл переговорів. Прекрасна позиція Володимира Зеленського. Дайте зупинити війну. Я за це. І буду ось цими словами закривати рота всім, хто в Україні говорить за війну. Хто в Україні за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. На війні дуже багато людей. Це не тільки чиновники, це не тільки м, люди, які пилять бюджети, які збирають гроші, потім їх знаходять десь на, в Монако, на Мальдівах і так далі, з величезним майном, з дорогенними автомобілями і так далі. Від війни прикур мають дуже багато дрібних, середніх і не дуже середніх бізнесів. Я зараз не буду говорити про великі заводи транснаціональні. Та ви візьміть будь-які бізнеси, які так чи інакше зросли, зросли як на, дру... на дріжджах, тому що війна в Україні. Згадайте от скандали, які були пов'язані з одним університетом, який там набрав три тисячі аспірантів, а потім, потім якісь суди були, потім нібито вони виграли ці суди. Навіть, навіть деякі заклади освіти, ну, пороздувалися за рахунок війни і не думають розвиватися якимось іншим способом. Знаєте, поки є, то коси, коси бабло, зростай, зростай. І звісно, що ти будеш проти завершення війни. А для чого тобі завершення війни?
Для багатьох людей, для багатьох війна стала годувальницею. Ну не даремно ж є висловлювання, кому війна, а кому мать родна. Ми, звичайні люди, ми люди, які вміють розвиватися, які знають, що потрібно для держави, які є самодостатніми, хочемо миру, бо ми знаємо, мир – це а, можливості для всіх, а не для обраних. Це можливості для кожного, хто вірить в себе, хто розвивається, хто навчається, хто знає, що йому потрібно від життя, хто не присмоктаний до бюджетів, до абсолютно шалених грошей, які просто потекли річками, тому що є війна в країні, і які обміліють, коли війна завершиться. А не хочеться. Хочеться продовжувати косити бабло, тому хочеться, щоб війна тривала. Не слухайте людей, які говорять про те, що війна має тривати. Не слухайте тих, хто постійно говорить, давайте, війна до кінця, ми маємо військовим шляхом отримати кордони дев'яносто першого року. Ми отримаємо кордони дев'яносто першого року, але давайте будемо рухатись в тому напряму, який задає сьогодні гарант Конституції. Я повторюю, моя позиція, давайте спочатку домовимось про припинення вогню. Якщо хтось хоче посперечатися з Зеленським, можете записати публічне відео і сказати, що ви не погоджуєтесь з позицією гаранта Конституції. Далі, після цього з'явився допис е- в соціальній мережі Дональда Трампа. Дональд Трамп, як ви знаєте, трішечки відійшов від Ікса, хоча така була колаборація в них, але Дональд Трамп мудро зберіг свою мережу. На жаль, вона в Україні е- недоступна, тому ми маємо лише деякі скрини тих, хто сидить під ві пі ен і це почитує. Так ось Дональд Трамп написав, нехай обидві сторони заявлять про перемогу, а історія розсудить. Ось це питання з історією розсудить мені дуже-дуже подобається. Думаю, що в Україні дуже багатьох історія розсудить. Сьогодні ми їхали з дружиною Лєрою, і вона каже, Сережа, не потрібно зараз намагатися бути надзвичайно там десь в топі. Сьогодні історія і український народ мають просто розібратися з тими, хто перетворив життя українців на таку гидоту, на таку страшну історію, на таке страшне безумство. Ми маємо дати їм оцінку. А потім, потім ви оберете свій шлях далі. Ми оберемо свій шлях далі. Головне розібратися з тими, хто сприяв або хто не сприяв тому, щоб все це зупинилося. Наступна заява знову від Зеленського. Ми маємо зупинитись там, де ми є стосовно територій, і домовлятися. Це ще одна теза, про яку я говорю. Я буду постійно, постійно посилатися на слова Зеленського. Постійно. Тим, хто за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. Таких людей дуже багато. Я впевнений, що вони є і у вашому оточенні. Вони, можливо, підтримують військових, вони, можливо, щось донатять, можливо. Але це можуть бути копійки, копійки відносно того, що і який прикур вони мають на війні. Не вірте їм, будьте на боці миру, тому що ви страждаєте від війни. Ваше життя капає, воно йде, воно минає, і переписати його буде неможливо. Як писала наша поетеса, пам'ятаєте, життя там іде і все, все без... А, далі ви знаєте. Ми не можемо чекати. Це наше життя. І ми вже надто довго чекаємо. З дві тисячі чотирнадцятого року ми з вами перебуваємо в стані нестабільності. Але до дві тисячі двадцять другого року у нас хоча б були відкриті кордони, у нас хоча б була певним чином локалізована ця війна. Ми не можемо її завершити. Ми не можемо її завершити так, як ми цього бажаємо. І сьогодні війна, якщо вона зупиниться, про що говорить Дональд Трамп, що потрібно зупинитись, зупиніться прямо зараз на лінії фронту. Я сказав Зеленському, я сказав це Путіну. Дуже дякую. Отакий Зеленський, ось такий Путін, ось такий Трамп. Ми маємо зупинитись на лінії бойового зіткнення і далі рухатись до стабільного миру. Якщо ж ми будемо продовжувати на рівні чиновників вимагати якогось стабільного, справедливого, стійкого і так далі миру на сто п'ятдесят мільйонів років вперед, ми будемо просто продовжувати війну. І я впевнений, що Дональд Трамп зрозумів вже цю маніпуляцію, яка лунає і з боку європейців, і з боку деяких українських чиновників, і з боку Російської Федерації. Маніпуляція стосовно ось цієї концепції справедливого миру. Немає справедливості в глобальному світі. Є баланси, є інтереси, є домовленості, а головне, є життя людей, яких не повернути. Не повернути. Бережіть себе, будьте на боці миру, не дозволяйте людям, які за війну, але проти своєї участі в ній, змінювати вашу свідомість. Не сперечайтеся з ними, це не має значення. Ті, хто мають прикур на війні, ті, хто заробляють на війні, ті, хто збагатилися, тому що в країні така халепа, ніколи з вами не погодяться. Не сперечайтеся з ними. Просто йдіть своєю дорогою, майте свою думку. Не будьте рабами. Рабами інших думок, рабами інших доходів, рабами іншої свідомості.
Ви вільні люди, а вільні люди повинні мислити про себе, про свої інтереси, про інтереси більшості. Бо коли ще Адам Сміт, як ви знаєте, один із родоначальників сучасної економіки і сучасної фінансової системи, будучи філософом, будучи моралістом, писав про те, що людям просто в масі потрібно дати освіту і право визначати своє життя самостійно. І все стане на свої місця. Тому що більшість все одно за мир, за справедливість, за добро. Більшість не чинить несправедливо відносно інших людей. Більшість хоче жити спокійно, заможньо і незалежно. Давайте будемо на боці добра, справедливості і миру. І не забувайте підтримувати тих, хто дійсно нас захищає там, на полі, на полі бою. Бережіть себе.